Всім доброго дня! Сьогодні у нас на продажі Suzuki Let's три бабочка, двохтактна, е, карбюраторна. В такому гарному стані. Резина японська. На пару сезонів хватить. Пробіг шість тисяч сімсот сімдесят. Ручки, кнопочки. Так, все виглядає файно. Задня резина майже нова, ще пупиришки є. Фірма навіть не знаю яка. Не знаю. Так, фільтр замінений. Ключ у нас іде оригінал. Ось так під сидушечкою у нас. Блак, бак іде пласт, пласт, пластиковий. Зараз заведемо, як працює крючочок. Вон, трошки, трошки газнем. Заводиться, ну, з півтичка, реально. Це він стояв, от зараз я вам даже ще раз покажу. І все. Працює ідеально. Не шумить нічого. Тихесенько. Ось так виглядає. Кому сподобалось, пишіть.